І всім хай, ви на каналі Володя Назаку, з нами сьогодні Олексій і Даня.
Хай!
Нехай.
І сьогодні ми знімаємо нашу нову рубрику, ну як рубрика? Давно просто не знімали Minecraft. Як ви бачите, в нас вже є клан, ми заплатили за нього п'ятдесят тисяч. І як ви бачите, я зайшов е, з адекватного аккаунту, так що ми всі погнали в шахту. Ладно, я ставлю ролик на паузу, для вас це буде одна секунда, ми йдемо в цілу шахту. Три, два, погнали. Так, друзі, ну а ми тільки що вернулися з шахти. Я знайшов один діамант, п'ять ізумрудів, двадцять дев'ять кругляка, шість е, стак лазуриту, вісімнадцять вугля, тридцять дев'ять заліза і тридцять сім золота.
Це все G P T створив.
Ой, наоборот, тридцять дев'ять золота і тридцять сім заліза. Ну, але сам прикол, що є єдиний...
G P T має знайти, якщо ти ґрунтуєш то алгоритм він тобі теж
Ой. Є е, один, коротше, такий прикол, що я тільки як сказав, моя ціль на сьогодні не знайти діаманти, і він зразу біля мене був і... Діамант.
Це наоборот круто.
Ну та, це круто, але куди? Зразу складуємо це все в нашу, в нашу скриню.
І та покажи їм, скільки ми чого надобували.
Та, ми ось тільки цього, всього цього, всього цього надобували, коротше.
Що він мудріше не зробить, то вчить по-новому.
І щоб ви розуміли, е...
І говорить, індик.
Я- І ще там не повністю, там ще переплавлюється. З, де, е, цей...
там ще, там ще дещо перепла-, переплавлюється, ми йдемо якраз
Плавить.
Алгоритм пише алгоритм в малюнку.
переправлю-, переплавлювати.
У нас є дерево?
У мене, наприклад, залізо переплавлюється.
Е, в нас дерева нема.
Як немає?
А, ні, в нас дерево є, але в нас в пічках багато чого.
Як нема.
У нас в пічках є цей.
Що?
Ці, ну, як його, вугілля. Ой-ой, одне в пічках вугілля, одне.
Це та.
Що робити алгоритм?
Постав ще, постав ще, постав ще.
А що тут?
Коротше, ми зараз будемо це все переплавляти.
А чого його не... А чого ви не заберете його?
Я ліпше мудріший підхід
В пічках вугілля?
Да.
Та бо, а на що, який сенс?
Я беру дерево і йду переплавлювати.
Я в Тіктоку цю тему побачив, я сумніваюся, що в нього може бути ліпше, але ну всяке може бути. В Тіктоку вже ця тема пішла давно.
Так, ну, і ізумруд. Так, ладно, пацани. Ну, трохи нормально походили ми в шахту. І, до речі, Олексій, розкажи про цю, цей будинок.
Та що розказувати? Це,
Давай там, правильно?
е, це наш, наше хранилище, не дім. Тут буде вартовий, отам, наприклад, там е, лучник буде.
Серйозно.
Е, тут вартовий, все заходиш, б- одягаєшся, йдеш, перевіряєш. Далі у нас є клан і саме місто будується. Тобто у нас буде.
Та, якщо, якщо хочете, дивіться, ми граємо на нашому улюбленому вісімнадцятому грифі, на якому ми завжди виживаємо.
Скинув відос, я знімаю, скинув своїх пацієнтів, знаєш.
І про зміни завжди будемо вам розказувати, коли ми будемо переходити на другі грифи.
У нього чорна нога і зараз ампутують.
Ну, коротше, ну ми це все будемо робити.
Треба на папір на
Ой, я вже налякався. Коротше, ми будемо виживати, і, до речі, хто хоче, приєднуйтесь. У нас тут і город. І там тюрма ще буде.
Та, будується ще.
Там ще, там ще будується тюрма.
Вона вдома в є.
У нас будуть свої закони, також тут будуть, е, дивіться, коли ви щось, наприклад, вкрали, або вас щось звинувачується, і ви є, ну, ви, це не настільки серйозно, щоб сидіти в тюрмі, ви будете до- на складі все перескладувати, але за вами буде дивитися наглядач. Отут буде він відстрілюватись, якщо хтось буде нападати на, е, кон- ясно, що на, до нас.
Що, забила чи ти не забиваєш?
Та все, закрий двері, пліз.
Ну, ну, там три хвилини.
Та.
Ну, Володьки принаймні хвилин.
Та. Олексій!
Клас.
Олексій! У, Олексій! Олексій!
Скорше.
Що?
Коротше. Ми зараз можемо.
Коротше, у нас закінчується місце в дорогоцінному сундуку, треба другий буде заповнювати вже. Чи другий заповнює?
Нема вже? Вже нема. Так рано нема?
Ні, ми настільки багато дорогоцінностей з маємо.
Так, так рано немає? Все. Так, ладно, ну якщо так у нас вже рано нема. Ну, то я вже не знаю, яка тут проблема. І, коротше, але у кого.
Желізо ставить до... А, желізо немає.
У вас, пацани, пацани, у вас багато кругляку?
У нас кругляку е, тридцять штук.
Давай, давайте.
Я йду ще на
Олексій, давай мені, пліз, кругляк. Зараз я буду трохи добувати цей.
У мене взагалі нема.
Це булижник, типу. Ладно, а...
У мене нема кругів.
а... Ладно, я, коротше, погнав на будівництво нашої... Наш...
кругляк? Це хіба не кругляк?
Та, ну, типу, я ще по старій назві, бо дехто не, не знає цей.
Ну, вони його зараз тут такими я зараз
Ну, просто я розказ... щоб розказати. Коротше, у нас, тобто, майже так. Я вже починаю будувати підлогу. Так, так, так. Ідеально у нас, по суті, іде.
Ну все, тоді йду блокуй, відповідно.
Що ми зараз будемо робити?
Так, наша задача яка, Олексій? Бо я просто сам не знаю. Наша задача на зараз, я не знаю. Ну, ми, в принципі, я вже знаю, я зараз будую, але потім, як ти думаєш, що ми будемо робити?
Добре.
Я хочу піти добувати кругляк і може добу- добувати руди цінні.
А, реально, пацани, можемо піти просто кругляку добувати, добувати та й все.
Розумієш, піщану, бо...
А наш?
Так, якраз я з Данією, ми погнали в нашу пі- печеру.
Для тюрми.
Дань, погнали в нашу печеру.
Який ми раніше були.
Будемо, пацани, пацани, ставити на пау... ставимо на паузу, щоб підписникам знову швидко було.
Та-та. Та напав.
Окей, зараз я швидко збираю город.
А куди Володя, е, куди Даня пішов?
Дань, ти куди пішов?
А, ну подивись.
Ну, я хочу по- подивитися в тій печері другій, що вище за нашу.
І що, ми вже йдемо? Там добувати вже?
Ай-яй-яй. Ми там ми йдемо добувати кругляк.
А де Олексій?
Олексій, ти де?
Я б, е, ну, я в шахті тій піщ- е, піщаній, якщо він хоче, то
Даня, е, Олексій, Даня у піщаній, е, Олексій, ти в тій піщаній шахті, пам'ятаєш, який ви були?
Угу. Іди до нього добувати.
Та, йди до нього. Іди до нього, візьми кірку обов'язково для...
А ні.
Вже це не кірку, правильніше, друзі, а кайло.
копання.
Ну, там по-українськи більше. Все, далі ми беремо моркву. Коротше, забираємо всю моркву, я вже не знаю. Вісім моркв, вона ні, не виросла, я вже подумав, що, що виросла.
Ні, воно мало більше випадати, якщо воно виросло, то воно більше мало випадати.
Я поняла, я щось...
Як виглядає кругляк?
Ну, значить, не доросло, ти не встиг її, що в- вона е, цей, вона не встигла дорости.
Бувай.
Круг... Це, це просто і камінь добувай. Кругляк. Ладно, я, коротше, погнав ту кірку там, де багато... Ту, то місце там, де багато ресурсів.
І я просто хочу подивитися на то, е, цей, на то місцевість, що там знаходиться, може щось по- це цікаве знайду.
На яку, на яку місцевість?
Я якраз... Та там зверху була така печера ще.
А.
Коротше, е, цей на печері ще
Булижник?
Що, Дань?
одна печера.
Булижник добувати?
Та, ну кругляк, правильно. Коротше, в нас тут будуть склади сіна.
<gasps> На мене обвалився пісок нечайно. Капець.
Все, тобі хана?
Я ж- Та ні, я
Чого?
На Олексія, на Олексія обвалився пісок.
встиг, я встиг забрати його.
Ладно, я погнав на, я, я, я погнав на, у, у свою таку шахту.
Та нічого, я встиг, але я вже.
Е, добувати.
Це скільки капець, я що так. <gasps> Така треба, я ж я вже цей, я так, я сам здивувався.
Ладно, я не знаю, нам, нам пора вже монтувати ролики, так що. Так що. Ладно, коротше, е, суть, суть, суть. І де тут кайло, я вже не можу поняти, де його. Все, я погнав. Плей. Так, ну ми знову сходили на базу, е, ну, ми знову сходили назад, я знов знайшов ще один діамант. Якщо...
Ну це капець, давай я до тебе. Я не знаю, бо до вас доволі, тебе доволі везуче, я хочу з тобою трошки подобувати.
А я вже не знаю. Я, е,
Все, кидати тобі?
е, чекай, е, з тебе та давай.
Де воно?
Я на вулиці, чекай. Е, а почекай, чекай, тримай поки що. Постав цей сундук, зараз покажу. В. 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 В.
Який?
Цей.
Цей, який? Цей.
В оцей.
Цей?
Да. Ладно, я поки що погнав е, поставити в пічку. Це, коротше, все треба поділити нормально так. На чотири.
Так, е, іде. У нас, походу, вже немає майже цього.
Що?
М, Ні, просто кам'яна кірка. Кам'яних кірок, желізних навіть немає.
А, желізну я беру, бо у мене там різні ба... У мене просто там багато руд. Я беру, к- бо алмаз, бо кам'яною кіркою алмаз не можна буде скопати.
Та я розумію.
Ой, там. Ладно, все, я оце взяв. У мене, коротше, я ставлю ще це в наш дро... Наш дорогоцінний!